Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні в нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, експлуатація з дев'ятнадцятого випуску вісімнадцятого року. Авто без жодного підкрасу пригнаний з Німеччини. Останнє ТО було пройдено чотириста кілометрів тому. Також авто встановлений тепловий насос, батарея тридцять п'ять і вісім кіловат на сто тридцять шість кінських сил. Матрична Full LED оптика, яка вирізає зустрічні машини з потоку при дальньому світлі, омивачі фар, денні ходові вогні. Оригінальні легкосплавні диски ер шістнадцять на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, автодальний, віртуальна панель приладів, оригінальний пробіг тридцять одна тисяча кілометрів з гарантією, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, дзеркало заднього виду з автозатемненням, великий монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, бездротова зарядка для смартфону, автоматична коробка передач, електронне ручне гальмо, автохолд, розетка дванадцять вольт, два підстаканники, вибір режиму руху. Так виглядає меню в автомобіля, керування жестами, медіатека, сі ді ді ві ді, вихід на дві ес ді картки, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, персоналізація, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Living Home, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, Lane Assist, асистент руху по смузі, датчики мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування, передні та задні парктроніки, настройки дзеркал та склоочисників. Він-код автомобіля, останнє ТО було пройдено чотириста кілометрів тому. Бардачок з охолодженням, Volkswagen мультимедіа. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix. Так виглядає багажник. Розетка дванадцять вольт. Дві зарядки, аптечка, компресор, піна для коліс. Заводське тонування задніх вікон. Сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані. Також у нас є великий вибір ідентичних автомобілів. Також дуже багато авто їде в дорозі, які можна оглянути на нашій площадці, які знаходяться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Тому приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.